Білоцерківська молодь вкотре демонструє свою небайдужість до нинішньої політичної ситуації в Україні. Так, напередодні на площі перед міською радою відбулась патріотична акція під назвою «Єднаймося», покликана об'єднати кожного українця. Україна єдина та незалежна. Такою свою державу бачить молодь Білої Церкви, яка взяла участь у акції єднання. Молоді патріоти хвилиною мовчання віддали шану ветеранам війни, а також загиблим на Майдані. Присутні висловили свою підтримку військовослужбовцям на сході України, після чого разом зачитали вірш, присвячений колись братнім українському та російському народам. Учасники акції запевняють, що готові прикласти максимум зусиль, аби зберегти українську єдність.
Сегодня, э, как никогда, м, э, помощь нужна нашим войскам, э, помощь нужна людям на Востоке, э, к- которые от рук власовцев, от рук э, Путлера о- о- очень сильно страдают. М.
Я підтримую зараз наш, наш Донецьк, Донбас. Я хочу, щоб ми були разом завжди, не роз'єднувались. Хочу, щоб була Україна незалежна, єдина Україна наша.
Вже традиційно патріотична акція єднання завершилася виконанням гімну України.